Яка собівартість пляшки віскі? Давайте підрахуємо.
Розглянемо на прикладі Glenmorangie Original.
Перше — це затрати на сировину. Для того, щоб зробити одну пляшку віскі, треба 2-3 кілограми ячменю. Коштує це приблизно 30 центів. Далі йдуть дріжджі, це не менш важливий компонент, але вони набагато дешевші. Всього 3 цента на одну пляшку. Далі йде вода. Майже для кожної дистилерії вона безкоштовна, але ми порахуємо як 1 цент. Далі йде дистиляція, а саме витрати на енергоресурси, а також на обслуговування дистиляційного куба. Це приблизно 75 центів на кожну пляшку. Далі йде витримка. Витримка проходить у бочках, а такі бочки коштують приблизно 300 доларів за штуку. А витрати на кожну пляшку будуть приблизно 75 центів. Далі йде зберігання на складі, тобто обслуговування складу упродовж аж 10 років. На це уходить теж приблизно 75 центів за кожну пляшку. Далі розлив, коробка, пляшка, етикетка та корок. Все це разом для кожної пляшки коштує приблизно 3,5 долара. Далі логістика на кожну пляшку — це 1,5 долара. Звичайно ж, реклама, на яку витрачається 3 долара на кожну пляшку віскі. І, звичайно, без працівників це зробити все неможливо. Тому додаємо всього 1,5 долара на кожну пляшку віскі на зарплату. І остання і найдорожча категорія — це податки. Бо за кожну пляшку віскі треба заплатити 12,5 доларів. Тому якщо все це порахувати, собівартість пляшки віскі буде всього 25 доларів. До речі, в Україні цей віскі продається за 47 доларів. Тому 22 долари чистого прибутку ділять між собою магазин, ну і, звичайно, дистилерія.